Отже, що беремо з собою в подорож? Звичайно, інструменти, набір в такому чудовому чемоданчику. Серветки для проти сонця, дезінфектор, речі, речі. Тут аптечка, дружина написала, це, це тент, це маска для підводного плавання, звичайно, палатка. Далі речі, це коврик, там речі дитячі, це підгузки, звичайно, куди ж без них, бінокль, речі від комарів, отака штука, ліхтарики від комарів, електричний, ковдра, коврик, спальник, це для душу, це не знаю що, але треба, мабуть, це дощовичок, звичайно, дрон, куди ж без нього, подовжувач, все оце беремо з собою. І ще декілька речей. Оце все треба везти з собою. Сьогодні чотирнадцяте липня. Майже зібрані, майже зібрані. Залишилось оце все кудись загрузити. Коротше, до подорожі готові.